Треті роковини, як родина Німчиних звикає жити без маленької Анастасії. Такий наслідок, переконана її матір пані Світлана, результат системи, що об'єднала недогляд, недбалість чи просто заробіток. Це сталося у жовтні дві тисячі двадцять першого року, коли гілка з каштана травмувала двох вихованців закладу, одна з яких померла у лікарні наступного року. Світлана розповідає, як довго чекала доньку, як виділяла після її народження понад три роки декрету, приділяючи час для розвитку здоров'я та її радісного дитинства. Ще до садка дівчинка знала на пам'ять багато віршів і гарно їх декламувала. Та оскільки прагнула спілкування з однолітками, батьки відвели її до садочка, який, до речі, розташований у пам'ятці архітектури, будинку генерала Гутовського.
Колись тут був нічний санаторій, а тисяча дев'ятсот шістдесят третього року маєток переобладнали під дитсадок «Яблунька» заводу шляхових машин. Свого часу тут виховувалась і сама Світлана разом із сестрою. І хто б міг подумати, що теж тут через людську недбалість, яку викриє штормовий вітер, смертельно травмується її донька.
Проте історію про це можна розпочати з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Кредмаш безкоштовно передав дитсадок на баланс Кременчуцькому виконкому. За показами слідства, уже з того часу тодішньому завгоспу садка Галині Гладенькій профком робив зауваження щодо аварійності дерев на території закладу. Проте це були лише перші зауваження, а їх ще буде чимало. І не лише до очільниці.
Ці а, документи, вони не просто, а, їх неможливо підробити, тому що там є, наприклад, в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому році було звернення безпосередньо до Москалика Івана, до департаменту Ж К Х особисто, і там стоять печаті. Тобто ці листи дійсно були направлені до департамента та потім до К П «Благоустрія». Тобто ці а, а, звернення не були вигадкою. Там, там є печаті, а, при, і а в шістнадцятому році вона звертається щодо аварійності дерев, а, в вісімнадцятому році. А вона згідно з, зі звернення завгоспа, а завгоспа робить зауваження, що каштан потребує а, о, о, огляду експертам, сухі гілля, а, а, ну, а також інші дерева, які потребують огляду. Це липа, акація. А, це було в вісімнадцятому році, в серпні, напередодні а, а, готовності перевірки Усановою. А, А, а жодного реагування а, завідуючого закладу, ну, тоді, не було.
На наше ж питання до очільника благоустрою Кременчука Віктора Василенка, чи були звернення до завгоспу та директорки дитсадка у ті роки, той повідомив, що прокоментувати ситуацію зараз не зможе.
Зараз я вам не, не можу відповісти, були звернення, були, тому що пройшло дуже багато часу. Треба, треба це все переглядати. Ну, возможно, если на обстеження дерев, то у нас комиссия работает на обстеження дерев. Комиссия не благоустрия Кременчука, комиссия городская. Вообще, я вам советую надіслати нам листа э, з питаннями, які вас тут інтересують, і ми вам надамо офіційну відповідь.
Угу. А прокоментувати це як усний запит.
Добре? Ні, поки не можу.
Запит ми, звісно, написали. Відмітимо, під час досудового слідства офіційно благоустрій Кременчука повідомляв, що документи про звернення були знищені. І, здавалося б, немає доказів, немає вини. Але в даному випадку відповідальності намагаються уникнути саме в питанні, де під загрозу були поставлені життя не однієї дитини.
Чого чекали дані посадовці, нехтуючи дитячою безпекою, відомо лише їм. Однак зауважимо, що ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, після травмування на території дитсадка номер один малолітньої Каті Чесак, була сформована відповідна комісія, яка б інспектувала заклади перед новим навчальним роком на предмет безпеки. І, до речі, інспекція відбувалася і в двадцять першому році у садочку номер дев'ятнадцять, однак на предмет чого не зрозуміло досі, адже всі члени комісії плуталися в показах.
На протязі трьох, трьох років ми домагалися а, а, допитати цю комісію. Це було дуже важко. Усанову взагалі три роки не допитували. А, і а, кожен раз а, вони вигадували, ну, а, особливо та, яка перевіряла ігрові майданчики, вона змінювала завжди покази. То вона глядала вибірково ігрові, ігрові майданчики, потім вона взагалі не, не оглядала. Тобто, аби якщо організація, як стверджує Усанова, проводилась в усній формі, і розподілення функцій теж проводилось в усній формі, тоді вони будь-що могли вигадувати і, звичайно, ну, будь-що вигадували, що вони перевіряли.
Саме так плуталася в показах і одна з членкинь комісії, яку долучили до перевірок після того ж таки травмування Чесак.
Казала, що вона спочатку оглядала всі ігрові майданчики, потім, потім вона змінила покази, сказала, я оглядала вибірково, а взагалі я бачила, що дерева були зелені. Тобто спец... цей спеціаліст вважає, що аварійні дерева можуть Так, аварійні дерева можуть бути зеленими. Каштан був зелений. Але е, ознаки аварійності дерева – це не колір, а листя.
Що саме перевіряли, не знає і віцемерка, яка відповідає за освіту та медицину міста Ольга Усанова. Адже, цитуючи матір загиблої, саме Усанова, як голова комісії, підписувала акти підготовки закладів освіти до навчального року, свідомо називаючи дерева нульовими. Кінець цитати. Тобто ніяким чином не надаючи їм жодного значення, а отже і не фіксуючи їх стану.
Усанова е, з, разом з комісією, а не організовуючи перевірку закладу а, щодо, в тому числі, багаторічних насаджень, а в актах а, свідомо зазначаючи дерева нулі, нульові дерева. А, тобто в вісімнадцятому році, коли каштан потребував експертизи, інші дерева потребували а, теж огляду щодо аварійності стану, а Гладенька ніяк не реагувала, і в вісімнадцятому році Усанова а, за, а, а, за нульовими деревами а, вводила в експлуатацію дитячий заклад як, як небезпечний.
Проте підписаного папірця зі словами «нульові дерева» в реальності виявилося замало, адже за таку недбалість дитина поплатилася життям. Що побачив, коли приїхав на місце трагедії заступник директора департаменту освіти міста Валерій Лобода, ми запитали у нього.
Всі матеріали зібрані і були перед, передані садочку і правоохоронним органам. Я не з тих людей, які погано пам'ятають або хоче пам'ятати. Я не можу зараз коментувати, як коментувати. Я чоловік, я взагалі квіти, дерева, для мене вони всі однакові. Розумієте? Як, як коментувати? Що дерево впало, бачу дерево, яке воно, ну яке, ну дерево, дерево, я не фахівець.
Щоб докопатися до суті, батьки знайшли формулювання наказу перевірки закладу на готовність, підписану мером Віталієм Малецьким, у якому серед пунктів, наголосимо, не зазначено перевірки у таких закладах дерев на аварійність. Чому багаторічні насадження підписували нульовими, не вели їх реєстр і кому це вигідно, ми розповімо згодом. А зараз, запитуючи мера про формулювання пунктів наказу, отримуємо відповідь. Утім, під час єдиних показів прокуратурі Ольга Усанова зазначила, що перебувала у комісії у дві тисячі двадцять першому році та що дерева були зеленими, хоча й не вважає себе фахівцем.
За ствердженням Усанової, вона бачила а, а, дерева на території дитячого закладу, причому вона стверджує, що дерева були цілісні, неушкоджені, без дефектів.
Тобто, а вона, і при цьому вона зазначає, що вона не спеціаліст, не фахівець зелених насаджень.
Звідси питання, хто ж з комісії мав оглядати дерева та чому серед них не було експерта. Редакція зідзвонилася з пані Усановою, проте чиновниця наголосила, наразі коментувати ситуацію категорично відмовляється.
Я не буду давати коментарі з цього питання. Зараз триває слідство, компетентні органи розбираються, і після його завершення тоді вже будуть всі коментарі.
Зауважимо, чиновницю не допитували майже упродовж трьох років, неначе хтось перекладав відповідальність на призначених нижче. А доки розбиралися, на кого саме, справу затягували. За словами матері, за її поданням було навіть відкрите кримінальне провадження на прокурора Лапка за відмову у її клопотанні відкрите кримінальне провадження на голову комісії Усанову та очільницю садка Гладеньку. І лише через слідчого суддю були відкриті провадження аж у листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Старший слідчий про механічне ушкодження, тому що дерево потім знесли, але цей факт він вказав, що там було механічне ушкодження в, в місці розлому. А спочатку слідчі, слідство велось на хронологію всіх цих подій, як, але а, слідство запнулось, коли а, все ж таки і слідство, а коли ж будуть підозри, і слідчий казав, що ми чекаємо експертизи дерева. Як тільки було, буде визначена аварійність чи неаварійний стан, тоді ми вручимо підозри. Після того, як експерт зазначив, що аварійність дерева було не тільки на двадцять перше жовтня, але й на тридцяте серпня двадцять першого року під час перевірки закладом комісії під головування Усанова дерево було з наявними біологічними та механічними ушкодженнями. Наявні були. А після цього а, підозри не було. А ми питали з адвокатом, ми клопотали, чому немає підозри за результатом, ну, результатом стану аварійності дерева. І а, ніхто не відкривав. Ми подалі будемо, призначені були ще а, а, п'ять експертиз.
Серед інших факторів, які розглядали під час експертиз, називали і сильний вітер, на який, до речі, спочатку посилалися всі, так сказати, невинні. Адже повідомлення про штормове попередження не врахували ані працівники садка, ані департаменту освіти міста, ані департамент цивільного захисту міськради.
Під час допиту виявилося, що а, там взагалі було відсутнє спостереження за метеорологічними даними. Директор взагалі не знала, що існує таке поняття, як запобігання травматизму. Щодо запобігання травматизму, санітарний регламент, який не дозволяє вигулювати дітей під час штормового вітру. Для цього існує штормові попередження, які завжди в дитячих закладах а, а, С- були записи і змі-, е, вносили зміни щодо а, з п'ятнадцятого року, з моменту заснування са-, садіка. Ми перевірили всі документи. Жодних, а, жодної помітки щодо а, штормових попереджень і, відповідно, змін щодо вигулу дітей не існують. Більш того, при допиті а, директор закладу сказала, що вона оглядала, а, пого-, а, по-, оглядала погоду на робочому місці для себе.
Зауважимо, лише нещодавно справа таки зрушила з місця. Полтавська обласна прокуратура винесла підозри трьом колишнім співробітницям садка – директору, завідуючій господарством та вихователю-методисту за частиною другої статті сто тридцять сьомої Кримінального кодексу України.
Передбачається, зокрема, невиконання або неналежне виконання професійних чи службових обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх внаслідок недбалого або несумлінного до них ставлення, якщо це спричинило істотну шкоду здоров'ю потерпілого. Частина друга передбачає ті ж самі діяння, якщо вони спричинили смерть неповнолітнього або інші тяжкі наслідки.
Також п'ятнадцятого жовтня Автозаводський райсуд розглянув позовну заяву матері до Кременчуцької міськради, виконкому, дитсадка, Департаменту житлово-комунального господарства, благоустрою Кременчука та Департаменту освіти.
В позові заявлені і треті особи, це з числа працівників, згідно яких Світлана Юріївна вважає, що безпосередньо їхні дії, бездіяльність знаходяться в причинно-наслідковому зв'язку, внаслідок чого сталася загибель її малолітньої дитини. Значить, моральна шкода нею оцінена у два мільйона п'ятсот дев'яносто дві тисячі гривень, майнова шкода оцінена в сто двадцять три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. До позовної заяви долучені матеріали і кримінального провадження, і висновки експертиз, у тому числі судово-біологічної експертизи дерева, експертизи щодо встановлення розміру моральної шкоди.
Додамо, що майже одразу після трагедії вбивчий каштан, як і чимало аварійних дерев, які виявили на території майданчика дитсадка, спиляли. Мама ж загиблої говорить, що має свідка, який стверджує, за декілька років до того, що сталося, благоустрій Кременчука кронував саме той каштан.
Тож хворе дерево під впливом погодних факторів, створеного там дятлом дупла та порослих грибів, ставало пустотілим. І саме того фатального дня не витримало. Чи кронували вони саме той каштан раніше, з благоустрою нам не підтвердили. Мама ж дівчинки відмічає, що на дерева у Кременчуці тому й не ведеться реєстру, щоб їх без проблем спилювати і кронувати, а отримане віддавати на приватні котельні міста.
До чого дійде остаточний вердикт слідства, стане зрозуміло незабаром. Батьки ж Анастасії обіцяють боротися за справедливість до останнього, адже такі випадки не можна залишати непокараними.